Автопарк комунального підприємства «Нововолинськ теплокомуненерго» поповнили новою технікою. Для потреб комунальників придбали автопідйомник. Спецтехніку будуть використовувати для ремонту котелень та дахів будинків. Також він використовуватиметься для обрізки дерев та інших висотних робіт. Автопідйомник планують надавати в оренду підприємцям громади. двадцятого червня міський голова Нововолинська Борис Карпус вручив ключі від транспортного засобу спеціалістам Нововолинськ теплокомуненерго.
Цей автомобіль був закуплений за кошти платників податків цьогоріч. Я дякую депутатському корпусу, який підтримав цю ініціативу, тому що постійні звернення від наших У Ж К, управляючих житлових компаній, про те, що необхідна нам вишка. В нас була така можливість. Ми в минулому році гарно спрацювали з бюджетом. Відповідно, цьогоріч цей автомобіль був придбаний. І е, ми плануємо, щоб він вже з сьогоднішнього дня розпочав роботи, власне, на будинках, е, на ремонтах коминів, на ремонтах дахів, інших, е, виконання інших робіт е, в, завдяки чи за допомогою е, працівників наших комунальних підприємств. Перш за все, це управляючі житлові компанії, також теплокомуненерго. Ну і, звичайно, якщо залишиться час, підприємці міста зможуть брати цю вишку в оренду для проведення своїх робіт під час здійснення підприємницької діяльності.
Його вартість понад два мільйони гривень. Кошти виділяли з міського бюджету. Одна із головних переваг автовишки – висота підйому на понад двадцять метрів.
За кошти місцевого бюджету підприємством був закуплений автопідйомник, більш сучасний, нового виду. Підйомність даної стріли двадцять чотири метри, ціна два мільйони сто п'ятдесят. Був проведений аукціон, за відсутності учасників аукціон не відбувся, була укладена пряма угода, луцька фірма «Спецкомунтехніка» для виконання робіт підприємства і оновлення автопарку.
Очільниця підприємства зазначає, автопідйомник необхідний для обслуговування котелень. За його допомогою уже вдалося зробити деякі ремонтні роботи.
Автовишкою плануємо перекрити дахові покриття, при допустимій висоті засклити вікна котелень, де це можливо, а також плануються завершувальні роботи для котелень, які реконструйовувалися, модернізовувалися, щепові, саме дахові покриття, обшивка приміщень.
Поповнення автопарку Нововолинськ теплокомуненерго значно покращить роботу комунальників. Машину вже протестували спеціалісти підприємства.